Всім привіт! І сьогодні у нас буде порівняння. Магазин е, з магазину Навігатор дешевий. Я вставлю десь скріншот, потім ми вставимо, закреслимо магазин, щоб ви дійсно бачили, що ми замовили навігатор і попросили туди встановити їхні програми, що вони встановлюють. І чим відрізняється від нашого вже готового під ключ. Ось прийшов у нас такий навігатор. Це на Android Pioneer, який у нас ми апгрейдимо, да? Встановлюємо актуальні мапи, це все видаляємо, встановлюємо актуальні мапи, камери, радари, точки інтересу, доповнюємо точки інтересу не тільки від виробника, да, там паркінги, заправки, а від інших водіїв, що водії ставлять на точці, на карті, і потім ці точці в програмі відображаються. Ну і налаштовуємо. Перше, коли ти береш навігатор, запускаєш, це те, що він на англійській мові. Тобто тут, да, скажімо так, ніхто там дуже не заморочується, як ви там буде у вас навігатор, яка мова і так далі. Вам взяли з інтернету, встановили все, що є, запустили все, далі їдьте ваші проблеми. Мова. От бачите, відкриваю меню, воно все, все на англійській. Зараз наш запущу, щоб бачили різницю одразу. По програмам. Є тут Navitel, є iGov. Тепер диви момент. А, ті, хто їздять, ті розуміють, ось по програмам, які версії працюють, які ні. Basarsoft. Якщо бачите назву при записі, ось це Basarsoft, все. Для вантажних вона не підходить. Хоч тут і є параметри підвантажних, все, ця версія дуже погано працює для вантажних. В неї поганий алгоритм прокладування маршрутів. Диви, те ж саме. Меню навігатора по самої навігації, не тільки навігатора, теж на англійській. І ось як наший, з винесеними програмами на робочому, на главному столі, щоб одразу було видно, чим користуватися. Диви, заходиш в навігатор, в налаштування. Ба? Все на нашій мові. Все, все, все. І зараз відкрию програму для зрівняння. Ну і тут же ж ви побачили, да? Ось цей навігатор дешевше, якщо купувати десь там знайдете. А в нас дорожчий, плюс-мінус там вісімсот тисяч гривень. Диви, iGov Prima Jane програма. Тут ти її бачиш? Я її теж не бачу. Її тут немає. Просто класична і Navitel. Все. У нас же ж iGov Prima Jane, яка може показувати пробки, ремонти доріг, аварії. Ну, це більш новіша програма. Але ж не всі її встановлюють. Заходимо в програму і знаєш, що мене здивувало? От <laughs> ми там прям скріншот ставимо, де буде дату придбання видно. Ось ця версія, да?
Контент, ну, я трохи розумію, куди мені треба натискати, хоч на, на англійській мові. Диви, Рікард, зараз я. дві тисячі двадцятий рік, четвертий квартал. Беремо наш навігатор, який вже у нас готовий під ключ на Android, чотири тисячі гривень. Коштує це тому, ну, тим людям, хто каже, а чого, чого у вас техніка дорожча? Я собі ж піду дешевше. Та будь ласка, купуй. Ніхто ж не проти. Ми свої ціни не скриваємо, завжди пишемо, є сайт, де купляю ось такий з такими картами. Ми тобі самі можемо ось цей продати набагато дешевше. Тому що тут роботу ніякої не потрібно робити. Він прийшов, ми упакували, нічого там не робили і відправили. Все. Тепер дивимося у нас. Все на нашій українській, хто потрібно українською мовою буде. Супровід, кому потрібно під будь-яку країну. Диви, мапи заходиш, який рік? дві тисячі двадцять третій, четвертий квартал. Є? Є. Також само адреса точок дві тисячі двадцять третій, четвертий квартал. Профілі маршрутів те ж саме. дві тисячі двадцять третій, четвертий квартал. Ось зараз приближу. Інформація для вантажівок. Який рік саме актуальний, який вийшов в дві тисячі двадцять четвертому. Тобто ці мапи ми не будемо поки називати. Магазин, де це він, да, він коштує там трохи дешевше. Да? Ну дивись, тобі буде приємно таким користуватися. Я думаю, що буде приємно. Розумієш, куди натискати. Ця версія для вантажних не підходить. Актуальна iGov Primo, NetGen немає. Navitel. Що у нас по Navitel? Navitel для вантажних не дуже, вона лише більш детально по Україні використовується. Ну, зараз подивимося, що тут мапа. Тобто, і, е, якщо не звернула увагу, де антирадар сам, який зараз найбільшим популярним попитом, його тут немає. Тобто тут одна програма, тут не комплекс програм підвантаження, одна і друга така допоміжна програма. Дивлюсь, що тут мій Navitel, мапи, мапи, завантажити мапи, Східна Європа. Ну, теж дві тисячі, бачиш, двадцять третій к'ю один, вже набагато є новіше. Ну, основне це iGov. Оцей навігатор, що з ним буде зараз відбуватися? От ми вже підготовуємо там на відправку. Він про повністю оце, що в ньому є, видаляється, встановлюється нове. Навіть покажу по інтерфейсу. От ви Наша, там все налаштовано, точки інтересу кнопка є. Ось тут то є справа, ось у вас буде найближчий паркінг, там заправочка і так далі. Тут в програмі ти її знайдеш, тут її немає. І зараз от, тут не налаштовано, щоб вон день-ніч він перемикався. Тобто все це треба налаштовувати по новій, з самого нуля. І ось покажу, як бачу, все навіть, якщо я просто розумію, коли натискати на англійський. І дивись, як буде програма, яку.
In two hundred yards, turn right.
Зрозуміло? Да, ото так і. Тому а, і дивись, як буде наша вести.
Take next right.
Поверните налево.
Є різниця. О, там взагалі диви, картинка, диви, стрілка пропала, диви, що відбувається. Він на поворотах.
In quarter of a mile, turn left.
Е, я навіть розповім, що відбувається. Бачите, я удачно. До повороту, на поворот, він просто в темний екран виходить. А диви, як у нас. Стрілка нікуди не пропадає. І все, і ти не бачиш навіть, де ти знаходишся. Диви, як у нас, а як там зверху.
Через пятьдесят метров поверните налево.
Все, от тобі знаки, е, знаки заборони, знаки ограничення, знаки по вашому шляху.
Take next left.
Бачите, коли ти до поворота під'їхав, все, вона, ну, у нас сиренька. Вона не налаштована, вона просто закачана і все, щоб було, ну, для виду.
In four hundred yards.
Все. Тому по цій програмі зрозуміло, тут ніяких нема допоміжних. От те, що є, користуйся. Просто а, розумієш, його зараз треба брати, прошивати нові камсам. Деякі просто заходять там, аби щось ляпнути, як називається, аби щось вставити своє. А чого у вас дорожче, ніж там я бачив? Будь ласка. Якщо б, диви, можемо ми ну, навіть зробити е, простіше. Кому потрібно дешевше, ми можемо відправляти ось так. Він ну, буде дешевше, ну, там, явно буде дешевше. На гривень п'ятсот буде дешевше, ніж у нас новий. Просто взяли, відправили вам і питань немає. Навігатор працює, все одно по програмі вже самі розбираєтеся, як там і що працює. Тому ось так ось. І давай, щоб мені ж не казали, та що у тебе там ярлики, Камсам антирадар. Запускається, ставиться віджитом на програму, сповіщає не тільки про стаціонарні, а про мобільні камери. Програма iGov Prima яку ми запустили.
Повністю все налаштовано нове меню, всі параметри підвантажний, iGo Prima, що ми би запускали, Navitel програма теж присутня з актуальними картами, ну і Google Mapи. Все винесено на робочий стіл, зроблено по-людськи, так, щоб можна було цим користуватися. Я не кажу, що у нас самі низькі ціли, але ми робимо так, щоб цим можна було користуватися, щоб його не, знаєш, не було соромно відправити і потім думати, що там і як. Ну, це реально нікуди не годиться. Зі старими мапами вже як більше року їм, куди вас буде він вести, а тим паче в Європі. Ну. А потім, а потім же ж беруть такі навігатори, телефонують нам, от ви знаєте, я там скільки перепробував тих навігаторів, воно нічого не працює. Ну, ви ж на навігаторі захотіли зекономити, ну то і так. Треба в першу чергу розуміти, що навігатор – це лише пристрій, інструмент, да, на якому програма встановлюється. А те, як веде вас, це залежить від алгоритму програми. Якщо програма буде досить е- правильно зібрана, правильно зібрана, вона по-різному може, але якщо вона правильно зібрана, то тоді буде менше питань. Звісно, там є якась похибка в картах, але в цілком по Європі взагалі питань не повинно бути. Тому ось, ось так, ось розповів, що тут треба все налаштовувати. Мови, програми, все, ну тут все повністю скидується і вже готується там година часу або більше для того, щоб це було можна використовувати. Тому, хто хоче зекономити, вам саме Basarsoft програма підійде, <laughs> але не для вантажних. Якщо хтось не хоче, хоче так, щоб все було по-людськи зроблено, щоб воно з актуальними завжди було. А потім теж от питання, телефонують, а чого в мене дороги не бачать? Я купив навігатор собі десь там, чому дороги? Ми беремо, перевстановлюємо, тоді все нормально. Так а навіщо два рази платити, якщо можна один раз замовити і все. Тому, друзі, обирати вам,
Через триста метров резко поверните направо.
обирати вам, але завжди розумійте, в чому різниця. От було порівняння за звичайного магазину і з магазину Навігатор. Те, що робимо ми, те, над чим працюємо кожного дня, щоб і підтримка, да, тобто тут ви купили десь в інтернет-магазині, там, ну, суто там спитали, програму буде, так, чисто вона там бонусом йде вам і все. Ви поїхали десь, в дорогу телефонуєте, а як, наприклад, мені там курсор змінити, а як мені мову перевстановити, а чому в мене якась помилка, що вам кажуть? Знаєш, друже, давай до побачення, ми тобі програму там встановили, як вона там що працює, ми то не розбираємось дуже. Ми навігатори продаємо. А тут у нас приймають менеджери дзвінки, у вас щось в дорозі сталося, і що, ви телефонуєте, і ми це під'єднуємось, вирішуємо.
Технічно, коли у вас там є можливість, да, інтернету і так далі, або по відеозв'язку. Тому досить писати нам, що там я десь знайшов на чотириста-п'ятсот гривень дешевше, чому ви таку ціну не зробите? Тому що ми працюємо набагато більше над програмою, ніж просто її встановити і забути про це. Тому компанія «Навігатор», обирай правильно.